Віра Сліпенчук найняла вбивцю для власного чоловіка. Доля глибоко скривдила семидесятичотирьохрічного Олександра, але він вижив завдяки рідним, які не покинули його. Шукав кохання, а знайшов аферистку. У середині тисяча дев'ятсот вісімдесятих років через смерть сестри я повернулася до батьків. Там і залишилася вчителювати. Моя мама розказала мені, що вона приятелює з однією старенькою жінкою, яка давно живе на нашій вулиці. Вона солдатська вдова на ім'я Марія. Я часто бачила цю жінку, некрасиву, з великою родимкою на щоці, але досить милу, добру на вигляд. Старший її син жив на іншій вулиці, його звали Володимир. Він мав трьох дітей і дуже хорошу дружину. Дитя війни, передвоєнна дитина, Марія народила його тисяча дев'ятсот сорокового чи сорок першого року, тільки заміж вийшла, а тут війна. Хлопець виріс без батька, сім'я старшого сина була дуже порядною. На той час, у вісімдесяті роки, Марія вже була бабусею трьох хлопців і дівчинки. Онуки, як і син, були схожі на бабусю Марію, такі ж працьовиті та дружні. І якось каже мені мама: доню, там таке горе, вона дуже далеко жила від нас. Привезла тітка Марія сина доглядати з військового шпиталю, молодшого, ледь живого, не ходить, але при розумі, увесь скалічений. Його звали Олександр, тисяча дев'ятсот сорок четвертого року народження, дитя вдови війни, офіцер, майор, закінчив військову академію, служив десь далеко на півночі, а потім повернувся в рідні краї, придбав гарну трикімнатну квартиру в обласному центрі, одружився в сорок років, але невдало. Просто трапилася йому аферистка, яка зіграла роль закоханої жінки, забрала квартиру, а через місяць разом із коханцем найняла кілера, щоб він убив Олександра. Олександр був дуже добрий, він уявити не міг, що його чекає. Якось, коли він ішов із солдатом, на них раптово наїхала машина. Постаралася дружинонька, солдат загинув на місці, Олександру перебило ноги, але вижив. От і забрала його мати у свою хату доглядати. Носила книги з бібліотеки, бо син дуже любив читати.
Після смерті матері Олександр лишився сам у хаті. Тоді родина старшого брата забрала його до себе, відсудили квартиру його дружини і ласкаво називали його дядян, бо він чудова людина. Щороку на проводах привозять його на могилу матері коло моїх батьків. Ведуть, бо не несуть чоловіка ніженьки, хитаються, переплітаються, і сидить він на стільчику коло матері, і жаль глибоко бере за серце. Ну за що цій світлій добрій людині така доля, велика сімейна таємниця? А років зо два тому на проводах дядян покликав мене й каже: постукай по дереву, бо вкрадуть чоловіка. І я побачила навпроти його очі, несумні, веселі, і в тих очах щось таке знайоме, тисячу разів бачене, рідне, і мене осінило. Я зрозуміла, де я бачила ці очі з іскорками. Такі очі були в мого рідного дідуся, якого немає вже тридцять п'ять років. Моя мама тримала таємницю до кінця життя і мені передала, але просила мовчати. Так от, мама дядяна, солдатська вдова, дуже рано лишилася без чоловіка, була обділена чоловічою ласкою, сильна і темпераментна по життю, вона покохала Павла, мого дідуся. Він із тисяча дев'ятсот сорок першого року був удома з пораненою ногою, тому на війну його вже не забирали. У дідуся було четверо дітей і дружина. І ось між ним і Марією виникло кохання, чи то коротке замикання, не знаю, це давно було. Вони таємно зустрічалися. Слова Марії, сказані моїй мамі, дуже я кохала Павла, ой, дуже. тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Марія народила хлопчика, і до самої її смерті ніхто в селі не знав, хто батько другої дитини. Не знаю навіть, чи знав мій дідусь. Хлопчик був абсолютно схожий на маму і старшого брата, тобто дядян, мій рідний дядько, бо мій дідусь його батько, неймовірно. Хай живеться мужня людина ще багато років, скривджений долею, але із чистою душею, з незламною вірою у життя.